Привіт! Я не знаю, питати, чи хочете ви побувати і побачити трішечки закриту презентацію, як спілкуються з авторкою, ці емоції, коли в авторки вийшла перша книжка і збираються блогери для того, аби потеревеніти в книгарні про книгу, пограти в дивні ігри, посміятися. Я думаю, вам це може бути цікаво, <laughs> тому що це теж атмосферно, це така своєрідна книжкова атмосфера. І приїхали ми сьогодні для цього у книгарню «Плекай». Книгарня «Плекай» спеціалізується на продажі вживаних книг. Ви можете сюди принести свою книгу, продати її, на неї наліплять цінничок. Мені здається, це дуже класна ініціатива для свідомого вживання книжок. Я не кажу свідомої покупки книжок, тому що свідомо книги купувати іноді дуже важко, ну, книголюби мене зрозуміють. Тому швиденько гуляємо книгарнею, показую вам закулісся презентації і, звісно, поговоримо про книжку і перші враження від прочитання. На моєму каналі давно не було влогів, я знаю, що ви за ними сумували, тому хай це буде читацький vlog, читацький блогерський vlog. Загублений принц. Звідки з'явилася ідея книги?
Колись дуже давно Spotify підкинув мені прикольну пісню в плейліст, і все почалось з цього. А потім просто навантажилось, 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 і в один момент я зрозуміла, я готова це написати.
А скільки часу знадобилось на написання книги, бо вона доволі така об'ємна, там ого-го сторіночок і ще й маленьким шрифтом.
Ми враховуємо момент з компостуванням чи тільки пряму роботу?
Хай це буде момент від першої ідеї до створення книги, коли ви отримали її вже в руках. З типографії вона приїхала.
А, ну тоді більше року виходить. Так, я зараз спробую порахувати. 1,5 року.
Але це насправді швидко.
Мабуть, я пишу швидко.
А редагування? Наскільки любите ось цей процес, коли там коментарі бета-рідерів, треба щось виправляти?
Я не дуже люблю виправляти від чужих людей, хоча в мене, звісно, є бета-рідери. А якщо це щось, що я сама пропустила, то я обожнюю цю штуку, робити текст краще, краще. У мене була перша чернетка і повністю переписана друга чернетка.
Хто улюблений персонаж з книги?
Лікар Тедере.
І чому?
Він бусічка. Він просто бусинка.
А хто є його прототипом? Або, можливо, не знаю, якісь персонажі книг, фільмів, прототипи є в історії?
Ні, я не беру якихось прототипів персонажів. Я бачу персонажа, яким він має бути для історії, а потім вибудовую його перед історією, чому він став таким.
Які це враження? Це ваша перша книга, і як тепер тримати в руках історію, яка з пісні в Spotify, коли з'явилася ідея, і от?
Мені не віриться, що моя книга перша пройшла весь цей процес від написання, від редагування і видавничий весь процес. Я коли розпаковувала свої примірники, перші в мене руки трусилися. Досі не можу повірити, що це правда.
Чи плануєте писати ще книги, можливо, в цьому ж світі, в схожому сетінгу? Чи це тільки одиночна історія і все? Якщо ви закохалися в персонажів, то якби це без варіантів, більше їх ніде не зустрінеш?
Цю історію я не дуже планую продовжувати, можливо, щось схоже через пару років, а зараз працюю над взагалі іншою.
На вашу думку, для кого ця книга? Типу, хто аудиторія?
Мій ідеальний читач, тобто я думала про цю людину, коли я писала, це мій молодший брат, йому виповнилось 15 цього року, і він буквально прям туди. <laughs> Так що я думаю, що він.
Тобто більше книга розрахована на чоловічу аудиторію?
Я б так не сказала, вона загальна і на аудиторію від 15 і старше. Тому я помітила, що дівчатам подобається читати щось таке, тому вийшло різноманітно.
А розкажіть трішки, будь ласка, про міфологію богів, можливо, ієрархію в міфології в цьому світі.
У цьому світі існує п'ятеро богів. Вони покровительствують людям цього світу, зазвичай обирають одного і від народження до смерті з ним. Головну богиню звуть Ель. Вона покровительствує людям, які підтримують рівновагу поміж іншими людьми. І в неї договір з правлячою династією королівства Келада, в якій відбувається дія, всі королі носять її ім'я. Ім'я богів доєднується в кінець імені людини і виходить красиве поєднання. І є ще четверо інших богів і богинь. Є бог Ав, йому подобаються винахідливі люди, дуже багато торговців обирають його як свого покровителя. Є бог Ус, йому подобаються сміливі військові, обирають його як покровителя, ті, хто планують цим займатися. Є богиня Зо, вона покровительствує трудівничкам, людям, які люблять працювати. І дуже багато дівчат, оскільки у жінок не такі рівні права, як хотілося б у цьому світі, їм бога обирають батьки, зазвичай батько або чоловік, опікун. Їх частіше за все ведуть до богині Зо. І є бог Ре, який покровительствує відкритим серцем, і щодо питання про улюбленого персонажа, він має цього бога.
Книголюби, у вас давно таке було, що до вас приїздить нова книга, ви її одразу починаєте читати? У мене таке було дуже давно, поки не приїхала ось ця новинка від видавництва «Віхола». Так. Я не псую книжки. Розпакувала цю книгу і зрозуміла, що одразу почну читати, принаймні для того, аби, потрапивши на закриту вечірку, присвячену загубленому принцу книжці, я бодай трішки розуміла взагалі загальний концепт, мені було цікавіше. Як з'ясувалося, я одна з небагатьох, хто почав читати цю книгу до заходу, але зараз не про це. Це класно. Я жартувала про те, що тільки зараз закінчився цей сезон хау-хау, як його називають, сезон сутінок, там Хеллоуін, осіння атмосфера. Вже навколо починається Jingle Bells, але чим заповнити ось це, знаєте, поміж, що читати в цей період. І ця книжка дуже вдало потрапила в мою книжкову шафу, тому що це не роментезі. Я сміялася, знімаючи розпаковку, що це не роментезі, це вже причина, чому це треба читати. Українська авторка, сеттінг дуже схожий до середньовічного. Королівські інтриги, принц, який дуже довгий період жив на вулиці серед безхатьок, серед бідних хлопців, з певних на те причин. Звісно, дуже багато таємниць, і я на даний момент прочитала десь в районі, мабуть, 70 сторіночок, і мені поки дуже подобається. Мені подобається стиль авторки, хоча, зізнаюсь чесно, коли я тільки отримала книгу, розпакувала, подивилася, що тут 520 з гаком сторінок чи 530. Я така, блін, по-перше, як я це прочитаю до презентації, по-друге, на що воно мені треба таке велике і мілким шрифтом. Але сьогодні вночі, замість того, щоб виспатися перед тим, як вранці пертися на презентацію, я читала книгу. <laughs> І вона класна. Дуже інформативний влог, але чи буде зараз рекомендувати цю книгу? Дочекайтесь мого відгуку, подивіться його. Він буде без спойлерів частково, потім купуйте і читайте, але підтримайте українських авторів.
На момент роботи над відео прочитала половину книги. Оповідь тягнеться неспішно, але при цьому читати цікаво. Інтригує, що ж робив і як жив принц, аби повернутись в палац, змогти бути справжнім королем. Авторка це пояснює. І поки книга про неспішне звикання до палацового життя, про таємниці спроб державного перевороту та зникнення принца, що відбувалось кілька років тому, про політичні інтриги з дрібкою божественної магії у вигляді дарів. Повторюся, що книга читається неспішно, але попри це Вона написана дуже легко і цікаво спостерігати за тим, як 15-річний хлопчик намагається помститись за батьків, завадити великій війні з сусідньою країною, а також розгадати таємниці, хто йому друг, а хто ворог, хто і як плете політичні інтриги, при тому, що йому 15 років і він не знає, кому може довіряти. Враження про книгу, коли таки її дочитаю, побачите в якомусь із наступних відео.
І ексклюзивна інформація, поки ніхто з блогерів це ніде не запостив. Видавництво «Віхола», новина номер 1, вони продовжують видавати фентезі. Новина номер 2. Фентезі новинка має вийти у Віхоли цього року. Вони намагаються встигнути за 1,5 місяці надрукувати нову книжку. Я так розумію, що це буде ще одна книжкова новинка в моїй шафі. І на наступний 2025 рік заплановано у Віхола дуже багато фентезі, це в тому числі продовження циклів, цикл Валерії Верастед «Поклик», Хроніки червоних лисиць і продовження Вовчих земель. Так що готуйте гаманці для того, аби купувати нові книги. Як тільки будуть більш конкретні анонси, а не оці, знаєте, тоді побачите у книжкових новинах. А я йду читати і трішечки ще показувати вам книгарню.
Так. І в мене залежність від читання. І розуміє, дивіться, прекрасні, прекрасні дами, що, власне, відбувається в Користі Келана? Змови, зради, скандали, інтриги, розслідування. Відповідно, ми сьогодні з вами зібралися не просто так, а щоб викрити змову. Зараз нас чекає дуже напружена, але максимально, я буду сподіватися, для вас цікава робота з викриття змови.
Іди сюди. Скажи кілька слів враження про презентацію, поки не пішли ми дивитися все інше.
Все було чудово, все було дуже атмосферно, дуже класні дівчата, дуже крута авторка, хоч вона трішки соромиться, тому читайте її книжку, поширюйте, допомагайте, і це допоможе їй розкритися.
Да, тому що, знаєте, ваші коментарі, позитивні відгуки дуже підтримують авторів. А я хочу тобі подякувати за офігенне почуття гумору, коли ми грали в мафію.
Дякую. А я тобі хочу подякувати за те, що ти дуже крута спільниця.
Дякую. Все, можеш іти далі гуляти.
І так, хто ще раптом не підписаний на канал, ви знаєте, що робити. Тиць на підписку, на дзвіночок для того, аби не пропускати нові випуски. Обіймашки, пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося у наступних випусках. Па-па!